Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться.
Сонечко, сонечко, посміхнись до нас. Чарівній веснянці завітати час. Скажу вам, малята, як весну ми впізнаємо. Сніг розтає і струмочки течуть. Квіти з'являються, гарно цвітуть. Трава зеленіє, прокидається все. Якщо це побачиш, то підказка одна. В гості до нас завітала весна. А зараз погляньте, біліє сніжок, і зимонька стиха обходить садок. Холодно на вулиці.
Сію, вію, сніг летить, хай земля спокійно спить. Білосніжним покривалом я скрізь землю покривала, вкутала в кущі, дерева, тож весни не буде, певно. Ой-ой-ой, чую я весну за гаєм, я її тут не чекаю. Ой, як тепло. Чую, чую. Ну, зараз я з нею пожартую.
І з'являється у них на носі й на щічках. Бачу, тут сніжок лежить, ще він струмочком не біжить, і лід іще не розтає. Роботи тут багато мені є. Що ж, прибирати треба вже сніги і від льодів звільнити береги. Ах, а я б іще калачиком скрутилась, і щоб приємне щось мені наснилось. Ах.
Я замету все снігами, укрию річку скрізь льодами. О, порушиться однак. Зараз. Сонечко, мило, спи, поспи, я принесла тобі ковдру. Вкривайся, відпочивай, сонечко.
Мила зимонька біленька, ти чому ще й досі тут?
Любе сонечко, стомилась, ось тобі ковдра, щоб ти вкрилась. Спи, поспи, не хвилюйся.
От халепа, знову снігу намело, а я лиш на хвильку прилягло. Розганяти треба темні хмари, бо весна прийде вже незабаром, обдарує світ своїм теплом, щоби все співало, Відцвіло, а я ще б спочила трошки, лиш хвилинку, а я ж не в ліжку.
Спи, сонечко, поспи ще під мою колискову. Тихо мені тут сидіть. Сонечко, не розбудіть.
Вже сніг оцей набрид, а наше сонечко здолала лінь. Сонце, вставай, розплющуй свої очі. Нас зима здолати хоче. Ну ж прокинься. Спить і спить, як нам сонце розбудить? Промінчики маленькі, ви скоріш до нас ходіть до нас і пошукайте сонце враз.
По небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Промінчики сонячні торкнулись малята. Чому для сонечка нам не заспівати? Дітки, прошу, всі вставайте! Ясне сонечко, привітайте! Пісню веселу співайте!
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше, Покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які на сонечко, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Промінці так гарно танцювали, діточки так гарно всі співали. Сонечко, ти спиш чи ні? Ти до нас вже поспіши. От біда, все спить і спить. Як же нам його збудить? Зима злодійка сонечко приспала. Хоче, щоб весна геть не настала. Ви, горобчики, наші жваві голосисті хлопчики, голосно цвірінькайте, крильцями махайте. Сонечко почує вас, тож скоріш прилітайте. Богдан.
Вже прийшов зимі кінець і співає горобець. Цвінь, цвірінь, на-на-на, вже до нас іде весна. Цвінь, цвірінь, на-на-на, вже до нас іде весна. Тепле сонечко сміється і не мерзнуть наші крильця. Цвінь, цвірінь, на-на-на, вить гніздечко вже пора. Цвінь, цвірінь, на-на-на, вить гніздечко вже пора.
Друзі, пробачте, дрімота здолала, та чогось крізь сон цвірінь, цвірінь. Тепер я високо піднялась. Дивіться, зимі вже кінець. Час вже йти їй геть.
Проміння сонечко зронило, і вмить кульбабки розцвіли, такі жовтенькі, ніжні, милі, на землю весну принесли.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойда, гойда, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
І личенька, час і весну закликати. Зустрічайте, йде весна, скоро буде тут вона.
Нам сонечко всміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна. До нас прийшла.
Добрий день, а ось і я.
Де ти, весна, зимувала?
Я під снігом міцно спала.
Ну, а що за дивна сила тебе, весна, розбудила?
Ясне сонечко пригріло та мене від сну збудило. Та тепер я нині з вами. Ясне сонце світить з хмари, час сюрпризів і тепла, бо прийшла до вас весна.
Бачите? Тож хай усюди пісня лине, природу збуджує від сну. Вставаймо в хоровод Веселі і привітаємо весну!
Сонечко вже сяє, пташка прилітає, квіточка з-під снігу голівку підіймає. Це тому, що весна, це тому, що весна іде до нас запашна. Котики вербові пухом зацвіли і зазеленіли трави навкруги. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна. Річечка співає пісеньку дзвінку, бджілка трудівниця працює у садку. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна.